Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, копці вітають, пастирі грають.
Уникати того, що дайте п'ятака, хоч, скажімо, при гарній колядці можна і таке сказати, але щоб це не було головним і основним.
То на, на Новий рік.
Так, так я от хочу сказати, що е, вчора я е, проглянув, оскільки готував онука в гості до людей, і він захотів е, вивчити, ну, скажімо, звернути увагу на колядки, я вийшов в інтернет, в пошукову систему і подивився колядки. Е, десь порядка дев'ятисот е, колядок е, у нас в Україні. А тоді почав вибирати, що, щоб таке, щоб було доступне для дитини там восьми років. Так, і на швидку, значить, уже. І от я там побачив серед колядок той текст, яким я користувався, коли мене навчили посівати. Я зараз спробую його передати, але там певні, так би мовити, нюанси є. Так я веду до чого? Я веду до того, що була пропозиція, що треба записати колядку. Безумовно, варто це, щоб воно було записано, особливо, якщо вона ще не зафіксована. А крім того, є зафіксовані, але три, чотири, п'ять редакцій, воно залежно від місць. І от ця, яку я зараз, ну, чим я посівав, виявляється, що це колядка. А чого воно так, що, значить, записано як колядка, але була використана на посів, на, ну, для, як, до Нового року.
День посівання.
До Нового року. Щедрівка це перед е, Новим роком, а це, а це, а це, а це посівання.
Перед Різдвом посівання, да.
Так. І, значить, я зараз е, прокажу, як це. Ой, полі, полі, сам плужок оре, а за тим плужком сам Господь ходе. Діва Марія воли водила, воли водила, Бога просила, а вроди Боже, жито пшеницю, жито пшеницю, всяку пашницю. Сію, вію, повіваю, з Новим роком поздравляю, з Васильками будьте здорові. А тепер пояснюю, що таке Васильки. Я дуже довго думав, а при чому тут Васильки? Виявляється, цей день співпадає, це є день святого Василія. А в людей це трансформувалося таким чином, що ну, нібито як от Васильки улюблені, улюблені квіти, типові.
Та галузина. Покройте.
Так. Оце от такий, от такий текст, мені він дуже подобався, тому що ну, таке близьке до людського, до справжнього життя, до потреби людини.
Христос родився, Бог Ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
І я думаю, що став практикувати.
Царю і Богу, царю і Богу, то є обірують. Пастирі людям, пастирі людям, новину сказують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. І ми рождену, і ми рождену, поклін віддаймо. Слава вовишні, слава вовишні, йому заспіваймо. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.